Доброго всім дня! Продовження нашої пересадки орхідеї. Це міні-дитсадочок мій. От нижня частина нашої орхідейки, яку ми пересаджували місяць назад. От вона пустила уже, пускає, он, якщо всім видно, третій листочок. Так, це, якщо згадуєте, була у неї дітка, я її відсадила окремо. От що з неї от виросло. Два листочка таких дуже гарнесеньких. А це ще з одної орхідейки, яку я пересаджувала 2 місяці назад. От така дітка у неї була, я її відсадила, вона вже так гарно наростила корінців. І отакі гарненькі три листочки. Зараз вам покажу нашу орхідейку, яку ми відрізали. Вона вже о, така красивенна, красивенна. Дуже багато вона наростила коріння і пустила два квітконоса. От такий у нас результат через місяць пересадки нашої орхідейки. У нас вийшло три орхідейки з одної. Але будемо наблюдати, що з ними буде далі. Дякую всім за увагу.